Мобільний телефон, комп'ютер, планшет, а ще здоров'я, миру та кошенятко. З такими проханнями закарпатські дітлахи звертаються до Святого Миколая. До дев'ятнадцятого грудня залишається менше тижня, тож бажання вже озвучені, листи до святого вже написані. Наша знімальна група вирішила поцікавитися в наймолодших школярів, що вони мріють отримати від чудотворця.
Я хочу, щоб мені Миколай приніс настоящий телефон і щоб війна скінчилася і всі вояки вернулися у свої домівки.
Я б хотіла розукраску, книжку «Антистрес».
Я хочу, щоб мені Миколай приніс конструктор Лего.
Я хотіла, щоб Миколай мені приніс цукерки, печиво і маленьке кошенятко.
Я мрію отримати від Миколая новий самайліпший комп'ютер.
Я від Миколая мрію отримати в цьому році солодощі. Я хочу, щоб в моїй сім'ї були всі, всі здорові і довго жили, а в Україні завжди був мир і закінчилась війна.
Я не знаю чесно, що я хочу отримати, але я отримаю те, що я заслужив.